Шановні депутати, доброго дня, шановні мешканці Богодухівського району. Розпочинаємо роботу двадцять четвертої позачергової сесії Богодухівської районної ради. На початку, як завжди, дякуємо нашим захисникам і захисницям, всім підрозділам З С У, прикордонникам, Нацгвардії, теробороні, поліції, Д С Н С, медикам, волонтерам, всім-всім, хто тримають фронт і на даному етапі у Богодухівському районі забезпечиться повсюдність і органів державної влади, і місцевого самоврядування. Дякуємо вам, дорогі наші захисники і захисниці. Відповідним розпорядженням скликано двадцять четверту сесію позачергову Богодухівської районної ради. У нас сьогодні питань не так багато, три головних питання, які винесені на розгляд пленарного засідання. Про них детальніше далі, а поки організаційно-правові підстави щодо кворума в роботі сесії беруть участь тридцять чотири депутати, з яких одинадцять підключилось онлайн. Є всі організаційно-правові підстави вважати сесію правомочною і повноважною. І прошу всіх розпочати організовану роботу сесії шляхом прослуховування Державного гімну України. Тому двадцять четверту позачергову сесію Богодухівської районної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати Богодухівської районної ради, розпочинаємо далі, продовжуємо нашу з вами роботу. І Згадаємо тих, хто не повернеться з війни, згадаємо всіх героїв наших земляків з п'яти територіальних громад з усієї України, які загинули, захищаючи нашу державу, українську державність, які загинули, захищаючи Богодухів, Золочів, мирних мешканців, які загинули під час обстрілів. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять наших героїв. Слава Україні! Царство Небесне, вічна пам'ять нашим героям. Шановні депутати районної ради, участь в роботі сесії беруть начальник Богодухівської районної військової адміністрації Листов Анатолій Васильович, також начальники відділів та управлінь військової адміністрації. Дякую, колеги, за підтримку, що допомагаєте нам онлайн підключити депутатів, які з певних причин не можуть взяти в робочій участь у роботі сесії, також працівники виконавчого апарату районної ради. Для протокольного забезпечення сесії нам необхідно обрати секретаріат два чоловіки, два особи. Є якісь пропозиції? Костенко Наталія Юріївна. Не заперечуєте? Секретаріат. І які ще пропозиції є? Прошутя Віталій Васильович, нема заперечень?
Нема, на місці.
Проголосуємо списком за всі наші робочі органи. Секретаріат сформовано. Також нам необхідно для проведення поіменного голосування обрати лічильну комісію в кількості трьох осіб. До мене наступала пропозиція перед сесією залишити, добре попрацювали минулого разу, і цього разу питань менше, три питання, тому залишити лічильну комісію в складі Біла Кулайстра Олексенко. Немає заперечень?
Нема.
Нема самовідводів. Тоді пропоную списком проголосувати і за секретаріат, і за лічильну комісію, яку ми щойно озвучили і оберемо, шляхом підняття руки. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую одноголосно. Прохаю секретаріат залишатися на своїх місцях, а лічильну комісію зайняти місця у, за столиком лічильної комісії. Мікрофон для роботи. Лічильна комісія готові, продовжуємо далі роботу. Відповідним наступним етапом продовження пленарного засідання сесії є затвердження проекту порядку денного. Порядок денний сформовано на підставі пропозицій військової адміністрації, районної ради депутатів та постійних комісій. Постійні комісії схвалили наступний порядок денний і винесли на розгляд пленарного засідання наступні питання. Перше – про надання дозволу К С П Балабанівське на зміну видів економічної діяльності, скоріше доповнення новим кведом. Про звернення депутатів Богодухівської районної ради до Кабміну і Верховної Ради щодо недопущення масового закриття шкіл та звільнення вчителів у прифронтових районах. Про внесення змін і доповнень до програми розвитку місцевого самоврядування. Про депутатські запити і звернення, розділ різний, в якому поінформую про посилення і активізацію роботи з військовослужбовцями та з ветеранами, звільненими з військової служби в умовах воєнного стану, та інформацію щодо проведення перевірки декларацій депутатів районної ради. Таким чином, питань порядку денного головних три, всього п'ять із підпунктами. Є пропозиція затвердити наступний порядок денний. Є доповнення до порядку денного? Якщо доповнень нема, то тоді голосуємо не за основу, а в цілому, так?
Да.
Переходимо до голосування затвердження запропонованого порядку денного, схваленого постійними комісіями. Будь ласка, проведемо поіменне голосування шляхом реєстрації повторної і назви кожного депутата. Будь ласка, Тетяна Вікторівна.
Шановні депутати, прошу голосувати. Бабак.
За.
Білая за. Бібленко. Богодюк.
За.
Гнатишин.
За.
Головань.
За.
Деркач.
За.
Заболотний.
За.
Іванова.
За.
Кись.
За.
Кандаков.
За.
Костенко.
За.
Клименко Ю В. Нема. Костенко Олексій
За. За. За.
Іванович. Кужель.
За.
Кулайстра.
За.
Кулик. Немає, да? Лещенко.
За.
Ломакіна.
За.
Луценка. Нема. Львова Анна. Нема. Негрій.
За.
Неділько.
Онлайн за.
Нікітін.
Олексенко.
За.
Орлова. Павлова.
Павлова. За?
Так, я чую. Плахотник.
За.
Дякую.
Прошутя.
За.
Пушкар.
За.
Свир.
Нема.
За.
Свінченко. Світличний. Семенченко. Стасенко. Нема, відсутній. Торяник.
За.
Тризна Сергій.
За.
Форостенко. Відсутній. Цікало.
Онлайн за.
Яцина.
За.
Дякую. тридцять чотири депутата проголосували за, проти немає.
Рі- Рішення затверджено, порядок денний затверджено. Дякую, шановні депутати. Тримаємося на зв'язку, постараємося оперативно ці три питання розглянути. Шановні депутати, прошу також підтримати шляхом голосування процедурно, що наступні три питання будуть розглянуті за спрощеною системою поіменного голосування, тобто шляхом підняття руки із вказанням тих, хто проти або утримався. Не заперечуєте? Тоді голосуємо, щоб змінити спрощену на спрощену систему поіменного голосування.
Ні.
Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання розглядалось на комісії про надання дозволу комунальному підприємству «Балабанівське» на зміну видів економічної діяльності. Ольга Володимирівна, будь ласка, стисло поінформуйте за результатами. І паралельно зараз відбувається засідання сесії Харківської обласної ради, в якому вона бере участь. Я розпочну відразу інформувати про це питання, виведу порядок, проект рішення цей. Будь ласка, Ольга Володимирівна, коротко.
А, Доброго дня, кого не бачила. А, Нам треба на К С П Балабанівське з- внести зміни, ну, точніше, доповнення виду економічної діяльності, а саме ем, отримання, ой, те саме, дозвіл на те, щоб ми могли надавати послуги водопостачання. Вибачте, я там вся в этой сесії, той УХВЕД.
Укве.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що об'єкт водопостачання скважина водонапірна залишається в власності використанні підприємства, підприємство прохає доповнити кведом забір очищення та постачання води для отримання ліцензії, подальших дозвільних документів і зобов'язуємо директора внести зміни до установчих документів і забезпечити державну реєстрацію. Проект рішення підтриманий комісією. Є запитання? Якщо ні, то до голосування.
Нема.
Голосуємо.
Немає. Побудьте поки зараз. Будь ласка, Тетяна Вікторівна, ставлю питання на голосування щодо надання дозволу. Прошу проголосувати.
Шановні депутати, прошу голосувати. Підніміть руки, хто за.
Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Дякую. Всі тридцять чотири депутати проголосували за.
Дякую, рішення затверджено від депутатського корпусу і від мешканців населеного пункту. Хочу подякувати вам, Ольга Володимирівна, і вашому колективу за те, що на протязі багатьох років люди отримують питну воду, водопостачання безкоштовно. Продовжуйте так і надалі, це важлива соціальна послуга, тим більш в умовах воєнного стану.
Так і буде. Дуже всім дякую.
Дякуємо за роботу.
Вибачте.
Переходимо до розгляду, шановні депутати, наступного питання. Питання номер два. Секунду. Про звернення депутатів районної ради до Кабінету міністрів Верховної Ради України щодо недопущення масового закриття шкіл та звільнення учителів у прифронтових районах. Дозвольте стисло поінформувати за результатами роботи постійних комісій, оскільки жваве обговорення відбулося, ми регламент трошки збільшили на проведення на десять хвилин, але зараз пропоную надолужити цей час, вказавши на головні моменти. Депутати Богодухівської районної ради вкрай стурбовані ситуацією щодо надання і отримання учнями загальноосвітніх шкіл якісних послуг на освіту і також подальшої розвитку всієї мережі освітньої галузі, оскільки е, накази, які сформовані і видані Міністерством освіти, не задовольняють потреби, особливо у прифронтових районах. Депутати Богодухівської районної ради пропонують підтримати проект постанови про звернення Верховної Ради до Кабінету міністрів щодо скасування наказів Міністерства освіти і науки України. Такий проект постанови зареєстровано у Верховній Раді під номером тринадцять триста сімдесят три. Він внесений народними депутатами, їх більше тридцяти, очолює список Сушко Павло Миколайович, депутат від Харківської, від Харківської області. І даний проект зараз знаходиться на розгляді в Комітеті Верховної Ради. Комітет, розглядаючи цей проект, ви бачите хронологію його розгляду на екрані, направив на погодження асоціаціям, в тому числі Українській асоціації районних та обласних рад, і відповідно до того, що на президента Української асоціації районних та обласних рад Єгору Луценко надійшов відповідний лист комітету, вона звернулася до голів районних і обласних рад висловити свою позицію стосовно даної постанови. Ми, обговоривши на постійних комісіях, врахувавши чисельні звернення мешканців територіальних громад, поспілкувавшись з освітянами, вирішили про наступне. Дану постанову, яка перед вами на екрані, затвердити. Постанова є така, яка вказує на те, що необхідно скасувати накази номер одинадцять дванадцять і дванадцять сімдесят шість, як такі, що у прифронтових районах не мають позитивного ефекту і не задовольняють послуги, не відповідають закону та Конституції на отримання як послуг загальної середньої освіти. Також депутати, працюючи над відповідним зверненням, провели аналітичну роботу. Також дякую військовій адміністрації за те, що допомогли нам зібрати інформацію, в рамках якої ми побачили деякі показники. Наприклад, назву їх, що у мережа закладів загальної середньої освіти складає в районі п'ятдесят сім закладів, а виконавши, виконавши бездоганно накази Міністерства освіти з вказаною наповнюваністю, то можуть призупинити свою діяльність майже сорок закладів і без роботи можуть залишитися в району шістсот п'ятдесят вчителів. А це сформовані педагогічні колективи, що вкрай неприпустимо в умовах воєнного стану. Тому депутат районної ради, провівши також роботу спільно з військовою адміністрацією щодо підрахунку, якщо навіть буде десять учнів у класах і будуть зміни відповідні накази до десяти, то теж картина і виглядає строкатою, не досить втішною, оскільки призупинять свою роботу шістнадцять закладів загальної середньої освіти і шість філій, і вивільниться, звільняться з роботи, залишаться без роботи двісті дев'яносто чотири педагоги. Враховуючи з огляду на наведене вище, шановні депутати, прохаю даний проект рішення і звернення направити до Кабінету Міністрів і Верховної Ради, підтримавши постанову Верховної Ради про е, скасування цих наказів. І також на комісії була висловлена пропозиція депутатами стосовно направлення також цього звернення до профільного департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації для інформування і висвітлення позицій методичних рекомендацій стосовно виходу з даної ситуації. Тому протокольним дорученням зафіксуємо направлення цього звернення і у обласну військову адміністрацію, і прохаю дане питання е, до затвердження. Якщо будуть запитання і розглядаючи на комісіях, плідно надам відповідь. Анатолій Васильович теж висловиться, я думаю, краще ми тоді начальника військової адміністрації після розгляду трьох питань перед різним надамо слово і послухаємо, так? Тоді є запитання?
Нема.
Тоді ставлю питання на голосування щодо затвердження цього звернення за спрощеною системою. Будь ласка, лічильна комісія.
Шановні депутати, прошу підняти руки, хто за. Дякую. Хто проти? Утримався? Не голосував? Дякую.
тридцять чотири депутата проголосували за.
Дякую. Друге питання затверджено одноголосно. Дякую за підтримку, Вікторія Юріївна, дякую за допомогу в аналітичній роботі. І рухаємося далі з тим, щоб зберегти мережу і захистити права мешканців, які проживають, не виїхали, не перемістились, а тут, в районі бойових дій, у прифронтовому славному Богодухівському районі. Третє питання про внесення змін і доповнень до програми розвитку місцевого самоврядування в Богодухівському районі. Шановні депутати комісії теж підтримали. Озвучу деякі головні моменти стосовно внесення змін до цієї програми. Давайте попрацюємо на мультимедійному екрані. У нас програма місцевого самоврядування передбачає заходи із створення оптимальних умов для забезпечення безперебійного та ефективного виконання виконавчим апаратом Богодухівської районної ради покладених на них функцій та повноважень до кінця цього року.
Недопущення кредиторської заборгованості з видатків районного бюджету на утримання районної ради. І ми прохаємо внести цей пункт сорок п'ять саме в такій редакції, прописавши потребу триста тисяч гривень. Проводиться робота з обласним бюджетом, але на випадок форс-мажорних ситуацій по закінченню цього бюджетного року пропоную підтримати у наступних видатках, прописавши оплата теплової енергії в програмі вартістю загальною сумою двісті сорок тисяч. Ми на минулій сесії розглядали з вами, пам'ятаєте, так, що послуги збільшились на теплопостачання в два з половиною рази. Це не було передбачено в нашому кошторисі, тому може виникнути заборгованість. Також наступна позиція – придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення транспортних потреб районної ради в сумі сорок п'ять тисяч гривень і на послуги з обслуговування охоронної сигналізації, послуги з охорони об'єкту п'ятнадцять тисяч гривень. Загальна сума триста тисяч гривень. Як голова районної ради, який відповідає за фінансово-господарську діяльність, хочу поінформувати, що ситуація фінансова є напруженою, і в зв'язку з цією напругою ми дуже багато днів брали відпустки за свій, за власний рахунок без збереження заробітної плати, але, на жаль, на етапі входження в третій квартал, другий квартал ми не спроможні були оплатити заробітну плату всім працівникам, тому проведено оптимізацію і звільнено чотирьох працівників, з яким не було змоги платити кошти через різні причини, ненадходження достатньої кількості коштів з державного бюджету і так далі. Таким чином, сьогодні районна рада працює зараз у цьому місяці минулого двадцять третього травня без е, шофера, без секретаря, без технічного прибиральника, е, без технічного працівника і без керівника апарату, який пенсіонер. Тому чотири працівника звільнено. У даному складі голова, заступник, бухгалтер і головний спеціаліст. Е, в чотирьох ми зробимо все, щоб забезпечити діяльність районної ради до кінця поточного року. Будуть фінанси по трьох кварталах, буде чистий прибуток, будуть фінансові можливості, допоможе область, е, до, зробимо доукомплектування штатного розпису. На даному етапі як є, так і є, виходячи із тих обсягів фінансування, які є. Прошу даний проект підтримати і проголосувати за нього. Ми прорахували всі ці видатки, вони перед вами на екрані. Якщо є запитання, я надам відповідь. Якщо немає, то переходимо до голосування. Будь ласка, Тетяна Вікторовна, за спрощеною системою пройдемося.
Шановні депутати, прошу голосувати. Прошу підняти руки, хто за. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Не голосував? Дякую. тридцять чотири депутати за.
Дякую, шановні депутати. Три питання, тридцять чотири за, всі одноголосно, збалансована робота. І це, шановні мешканці Богодухівського району, ознаки того, що депутати активно працюють з проектами рішення під час скликання сесії. десять днів вони отримали проекти рішення, опрацювали, пропозиції внесені, опрацьовані на засіданні спільної комісії. І вже на пленарному засіданні ми, як результат роботи, затверджуємо готові продукти, готові рішення, які будуть направлені в установи для виконання районною радою. Наступне питання. У нас активно працював сьогодні секретаріат. Дякую вам за роботу. Підскажіть, будь ласка, чи надходили до вас звернення, пропозиції з інших питань депутатів?
Тоді все в робочому порядку, використовуємо інструмент депутатське звернення, там теж десять днів направляйте в різні установи напряму саме як депутати. Дякую. Наступне питання – розділ різне. Розділ різне, шановні депутати, зверніть увагу, вам вчора надіслано на електронну пошту отакий посібник. Корисна інформація для захисників і захисниць. Я прошу вас активно його використовувати в роботі. Повертаються хлопці додому, ранені, психологічно, фізично, морально. І хай цей підручник буде у вас для того, щоб у вас була просто змога допомогти. Допомогти тим, що дуже часто наші захисники, вони навіть вдома і не звертаються ні до кого. А ви їх знаєте, вони рядом проживають десь на вулиці, десь родичі, десь знайомі. Тому зверніть увагу на оцей посібник, він дуже корисний. Обласна військова адміністрація, зараз переверну, опрацювала по багатьох напрямках алгоритм дій з різних послуг. Тобто прописано чітко, якщо матеріальна допомога, то на підставі якої постанови, куди звертатися. Якщо компенсація, теж, з яка площа надається. Тобто повністю аналітична, методична інформація, дороговказ до всього. Крім цього, дуже часто необхідно знати і контакти, електронні адреси, телефони. Тут все зібрано, всі К Н П, всі заклади соціальної сфери, Ер Те Це Ка, усі моменти, які полегшать роботу. Прекрасний посібник. Ми з Анатолієм Васильовичем проводили нараду в Богодухові з залученням Печури, яка очолює департамент по роботі з ветеранами, долучається теж до всіх цих процесів, теж завжди на зв'язку. Я дуже прошу вас включитися активно в цю роботу і допомогти військовослужбовцям, які зараз перебувають звільненими з військової служби і потребують нашої допомоги і підтримки. Будь ласка, зверніть увагу, цей посібник направлено вам в електронному вигляді. Вибачте, не було змоги роздрукувати всім і видати. Буде можливість, буде ще друкування в обласній військовій адміністрації. Я з радістю отримаю і тоді передам вам їх в друкованому вигляді. Дякую за увагу. І ще одна важлива інформація, шановні депутати. Щодо ветеранів, дуже прошу ще раз всіх долучатися до роботи в цьому напрямку. І наступна інформація в різному. Зверніть увагу, зараз активно проводиться автоматична, автоматизована перевірка декларацій державних службовців, декларацій депутатів, поданих своєчасно за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перевірте, будь ласка, ваші електронні пошти, зайдіть у ваш особистий кабінет Єдиного державного реєстру і гляньте там у повідомленнях результати вашої перевірки, для того, щоб своєчасно реагувати. Вам подібна така інформація повинна надійти впродовж цього місяця. І якщо якісь там вказані проблемні питання, будь ласка, наберете за результатами Оксану Борисівну з тим, щоб, можливо, деякі моменти ми могли щось з вами зробити. Тому, будь ласка, перевірте, І ще звертаємося до вас. М, У нас на електронній пошті всі активно працюють. Підскажіть, будь ласка, Оксана Борисівна, два депутата у нас видає помилку, пошта заблокована, да?
Да, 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 да.
Назвіть їх.
Плахотнюк, по-моєму, і Клименко.
Плахотнік і Клименко.
Що Плахотнюк?
Ваша пошта, в мене неправильна ваша пошта. Підійдете тоді до мене, хорошо?
Та хорошо.
А, підійдете до Оксани Борисівни, треба...
При, присилайте Укрпочтою, нормально.
Так що, Анатолій Дмитрович,
Я тільки навчився недавно номера набирати по телефону, а, а вона таке.
у, у вас є талановиті діти, поможуть. Електронна пошта нужна ваша гарна. Добре?
Діти, діти не для мене.
Попрацюємо з вами, створимо. Так, будь ласка, Надія Вікторівна.
Можна доповнення до питання по учасникам бойових дій, ветеранам, так?
Звичайно, звичайно.
Я два слова буквально скажу.
Будь ласка, дуже доречно.
Шановні присутні, шановні мешканці Богодухівської громади, я хочу доповнити те, що служба зайнятості також активно долучається до роботи з ветеранами, ветеранками, учасниками бойових дій, осіб е, з інвалідністю внаслідок війни. У нас дуже багато послуг, які служба зайнятості надає, а це, перш за все, можливість навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідності внаслідок війни в нашому центрі профтехосвіти, безкоштовне навчання, людина не перебуває у нас на обліку, але може отримати як робітничу професію, як, якщо він хоче отримати, я далі скажу, грант на розвиток власного бізнесу, допомога в написанні бізнес-плану, є курс, протягом двох тижнів вони знайомлять їх і виходять на готовий вже бізнес-план. Це учасники бойових дій і навчання. Є ваучери для учасників бойових дій і для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Також служба зайнятості навчає за переліком професій. Все це є у нас. Я чому кажу, звертатися можна в Богодухівську філію Харківського обласного центру зайнятості або ж по тим відділам, в кожному, в кожній громаді є відділ служби зайнятості, тому можна звертатися туди. Значить, ваучери і гранти. Грантова програма дуже велика і дуже обширна, і служба зайнятості надає допомогу в цьому. Тому звертайтеся, ми допоможемо, підскажемо, як краще зробити, і допоможемо в цьому питанні.
Дякую, Надія Вікторівна.
Дякую.
Дуже синфазно, класно. Дякую величезне. Будемо співпрацювати з вами і активно телефонуйте напряму навіть в центр зайнятості для всіх консультацій.
Да.
Е, Шановні депутати, слово, як завжди, на сесії ми надаємо начальнику військової районної адміністрації Анатолію Васильовичу, будь ласка.
Угу.
Деякі моменти, що вважаєте за доцільне.
Дякую, Юрій Дмитрович. Е, Шановні колеги, бажаю всім здоров'я. Е, Ну, в принципі, е, саме головне тут, е, ну, звичайно, одне з головних і одне з тих питань, які зараз турбують мешканців нашого району, це, звичайно, ці скандальні е, накази Міністерства освіти, да, одинадцять дванадцять і дванадцять сімдесят шість, да, по-моєму.
Далі.
Е, Дуже дякую, що ви підтримали це звернення. Ми також вже в Богодухівській міськраді, як депутати, теж е, ми Разом з Вікторією Юріївною підготували і теж підтримали депутати це звернення. Я надію, що і Павло Миколайович, ви бачили, ініціювали Верховної Ради, і там тридцять депутатів зібралися ініціативної групи, які звернулися до Кабміна, звернулися до Офісу президента, щоб розглянули це питання і зняли ці, тобто скасували ці накази. Це дуже вкрай важливо для прифронтових зон, звичайно. Не знаю ситуації, звичайно, там в країні, по всій країні, але для Харківської області це вкрай потрібно. Ви бачили цифри. Дуже багато людей постраждає, дуже багато вчителів буде звільнено, діти будуть переведені в інші школи, що зараз, звичайно, це не потрібно ні нашій країні, ні, звичайно, нам, всім Богодухівському району. Тому дякую за, за те, що ви підтримали це звернення. Ну, е, якщо про обстановку в нашому районі пару слів скажу, то, в принципі, ситуація, ну, скажімо так, стабільно напружена, як, як завжди, нічого.